Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні пропоную приготувати легкий весняний салат зі смаженими мідіями. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розтоплюю вершкове масло на пательні і відправляю мідії смажитись на середньому вогні приблизно 5 хвилин. Мідії мають бути попередньо розморожені.
Can hardly sleep at night.
Тим часом підготую інші інгредієнти. Салат готується швидко, тож я робитиму його порційно одразу до тарілок. Мікс салатів розкладаю по тарілках. Якщо у вас один вид салату і він цільний, то рвіть руками на невеликі шматочки.
Try to save me. I feel
Курячі яйця завчасно відварені, розрізаю на чверті і одразу викладаю вже на листя салату. Поки я це роблю, у вас є час підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. А наступними я нарізатиму помідори. Вони помиті. Якщо у вас маленькі чері, то достатньо розрізати навпіл. Я розрізаю на 6 часточок і викладаю теж на листя салату.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
Далі в нас огірок. На дві порції салата такої половинки має вистачити. Нарізаю кружальцями, а потім смужками. І розподіляю по обом тарілкам.
I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is
Тепер зроблю соус. В окремій мисці змішую столову ложку гірчиці. В мене американська, вона трошки з кислинкою, але можна взяти і звичайну. Додаю столову ложку кунжутної олії, вона надає соусу неймовірного горіхового смаку, але знову ж таки можна взяти й оливкову. І вичавлюю сік лимона, приблизно 1 чайну ложку.
yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't
Соус добре перемішую до однорідної консистенції. Повертаюсь за мідіями, вони вже охолонули і мають гарну скоринку. Викладаю їх зверху на салат.
До соусу, до речі, треба додати перець, або чорний, або мікс перців. Ще раз перемішати соус і заправити ним салат. Виглядає вже апетитно. А для більшої смакоти і хрусткості я додам сухарики. Салат вийшов неймовірно смачний, всім рекомендую, всім смачного!